Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом саджання полуниці під плівку. Отже, я геть не задоволена. Е, поясню чому. Тому що десь якась малесенька, малесенька дирочка і все. Зілля бачить, воно туди полізло, воно то все розірвало. Ви розумієте, що ви не зможете убрати бур'яни і не розірвати, не дорвати його. Перше. По-друге, ягода на ній печеться. Ну, звісно, залежить від регіону, але ягода на ній печеться. Перше. По-друге, так як під плівку в більшості огородників, фермерів садять на горбочках. Вони думають, що там це, ну, звісно, всі по-різному думають, але, да, з'являється швидше там квіточка. Але якщо будуть, наприклад, дощі, і потім піде велика спека, ваша полуниця, а особливо її коріння, воно там буде пектись. Я вам говорю за власний досвід. В тому році в нас таке було. У нас дуже багато було випадів. І навіть не по весні, а влітку. Чому? Тому що тиждень йшли дощі, потім пішла велика спека і в нас погоріли коріння. Тобто у цьому році я хочу в тепличці цій нашій старенькій первій зробити розсадник і спробувати садити брілу, але садити її під солому. Побачимо, що з цього буде. Поки не знаю, але, як то говорять, будемо сподіватися на краще.